Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому рани, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який йшов дорогою, наткнувся на нього І, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і опікувався про нього. А другого дня вийняв 2 динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав Ісус йому: «Іди і ти чини так само». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni наші міністранти, браття rycerze Świętego Jana Pawła II, czcigodny nasz Ojcze, який служить нам сповіддю, органістка, парафіяни, улюблені, укохані Божі діти. А хто є моїм ближнім? Запитання, яке людина поставила перед Богом, випробовуючи Бога. Написав святий Лукаш сьогодні в 10 розділі, бажаючи себе виправдати. Запитав, хто є моїм ближнім. Ніби нічого такого поганого немає в цих словах, але сама постава цієї людини, сам спосіб розмови з Богом є трошки такий підступний, тому що це потрібно Богові залишити оправдання кожного з нас. Це Господь має нас виправдати. Але ми не є звільнені з бажання жити в правді. Якщо б ця людина мала трошки інший підхід до Бога, не боялася щирості, дивилась правді в очі, то євангелист би написав, що, маючи прагнення жити в правді, бажаючи бути оправданим, запитав Ісуса: Поясни мені, хто такий ближній, або як послужити ближньому. І сьогодні Пан Єсус пояснює нам в цій притчі, хто насправді є ближній. В кінці, коли ми чуємо цю розмову, таку гарну розповідь Пана Ісуса, запитує Пан Ісус в кінці, як тобі здається, хто з цих трьох є ближній для людини, яку в дорозі побили, споневірили, познущались над ним? Хто став найближчим? Той, хто вчинив милосердя над ним. Ця Євангелія сьогодні може по-різному бути сприйнята тематично, але вона є дуже марійна, і Костьол сьогодні дає нам цю Євангелію в День Матері Божої Ружанцової, 7 жовтня, тому що Матінка Божа, вона в своїй місії відіграла роль самаританки, цього самарянина, який змилосердився над кожним з нас. Ця людина сьогодні, про яку описує Євангелія, про яку Ісус розповідає, вона не має імені. Ця людина сьогодні відіграє роль кожного з нас. Кожен може своє ім'я там вписати. І це є ситуація, коли людина відходить від Бога, від миру, від вічності, від неба, так як читаємо сьогодні в цьому уривку Писання Святого. Один чоловік сходив, спускався, можна сказати, йшов на дно з Єрусалиму в Єрихон, місто миру і місто темряви, від світла до ночі. І тому по дорозі його це спіткало. Коли не раз люди кажуть, а що мені з цього буде? Багато людей інших грішать, багато живуть безбожно, без костьола, і їм все добре. А ті, хто ходить до костьола, молиться, вони терплять, страждають. І цим людям потрібно сказати, хай собі прочитають цей 10 розділ святого Лукаша, Євангелиста, що на дорозі кожного безіменного, тобто людина, яка не має місії, не відкрила місії Божої в своєму житті, не виконує волі Божої, кожна людина потрапляє в ці руки розбійника. І може до кінця не бачить цього фізично, Але так як євангелист записав, що залишили його ледь живим, в інших перекладах написано напівмертвого. Це означає, що людина вже свою душу продала дияволові. Вже цей диявол, який напав, ці ангели диявольські напали на людину і вже цю душу нищать. Вона вже є приречена на загибель. Але ще тіло є для того потрібне, щоб цю людину хтось зауважив. Колись одного святого запитали, навіщо людині тіло? І він, власне, так відповів, щоб інші люди побачили мене і могли наді мною змилосердитись, тому що сьогодні вже люди душі не бачать. Колись так було, що коли говорилося про людей, коли запитувалося, скільки є людей, наприклад, я ще пам'ятаю, коли ми приготовлювали комунію святу на службу Божу, комуніканти для офірування на святу літургію, ксьондз запитував, порахуйте, скільки є людей в костілі. І ми приходили і казали, там 50 душ, 100 душ. Так, сьогодні це вже мало чуємо, вже за душу дуже мало хто говорить. Кажемо, особа – це дуже добре, людей. Але ж, чи ми завжди звертаємо увагу на душу? Я так пам'ятаю, колись, це така довга, може, історія, розмова, але так скажу, один тільки вислів. Колись, як я був малим, чув, як розмовляли подружки мої бабці, які прийшли в гості провідати. І вони працювали в селі, в колгоспі, на фермі. І бабця розповідала, каже, що треба було раненько вставати, йти до худоби цієї колгоспної. І каже, там було 50 голів. Так? І це. Але як людей считали, то поштучно. Так, не раз хтось каже, скількись там пасажирів, скількись штук людей, так навіть негарно говорять. І бабця тоді каже, бачите, навіть худобу і то по головах считають, а про людей вже інакше думають. І це є дуже важливі речі в нашому житті. Зауважити свою місію, до якої нас Бог покликав. Бути людиною з іменем, бути людиною, яка вміє виконувати волю Божу і бажає цього. Тому Матінка Божа, вона відіграє таку роль самаританина цього, тому що приходить стільки раз навіть зараз на світі, де би це не було, чи в Лурді, в Ла Салет, Фатімі, в інших місцях, Гваделупе. Всюди, де вона являється, приходить, щоб знайти цього грішника, який залишав вже не один раз місто миру і йде до темряви.
І колись хтось запитав, чому стільки разів Матінка Божа приходить на цей світ? Тому що стільки разів так багато люди грішать. І вона постійно приходить, постійно нагадує: люди, опам'ятайтесь, є Божий гнів, я стримую цей Божий гнів. І це є дуже важливо, так, наприклад, в одному з цих об'явлень в Ла Салет двом пастушкам Матінка Божа теж так сказала: діти, моліться, помагайте мені спасати світ, бо я вже не можу втримати цієї Божої руки гніву, щоб люди звернулись до Божого милосердя. Якщо вже Матінка Божа просить про таку поміч, то якими ми повинні бути самаританинами, щоб сьогодні допомогти Матінці Божій? Що ми можемо сьогодні зробити? І сьогодні звертаємо увагу на ружанець. Цей ружанець – це є така, насправді, Божа книжка. Так пам'ятаю, як колись наш ксьондз Францішек Карасєвич, який був колись пробощем тут, він казав в одній проповіді таке порівняння, що це є книжка, яку можуть читати люди різних мов. Не треба знати якусь спеціальну мову. Цю книжку можуть читати діти й дорослі. Цю книжку можуть читати немовлята, які тільки починають говорити і ще не вміють читати, не знають літер, разом з батьками, коли моляться ружанець. Цю ружанцову книжку можуть читати люди, які вже від старості не бачать, які, може, вже забувають букви. Цю книжку можна читати і вдень, і вночі. І цю книжку можна читати, коли тримаєш просто ружанець в руках. Це просто є молитва, яка огортає всі наші думки, всі наші прагнення і очікування. І це молитва, яка насправді робить чудеса, яка зупиняє найгірший гріх і найгірше лихо на світі. І так як сьогоднішній день – це спомин цієї великої перемоги, коли на Європу напали ісламці, хотіли, щоб винищити Європу разом з її не тільки економічним станом, але теж духовним, цим духовним багатством християнства. І 7 жовтня була ця перемога. І тому Папа Римський не міг інакше поступити, як тільки цей день присвятити Матері Божій, тому що тоді люди молилися на ружанцю, щоби зупинив Господь Бог це нашестя.
І ми, коли часто запитуємо Бога, що робити, як поступити в такій чи іншій ситуації, потрібно молитися ружанець. Ця молитва дуже багато вирішує. В цій молитві, такій таємничій молитві, сам Господь Бог вирішує дуже багато питань і справ. І ми сьогодні запитуємо, хто є нашим ближнім. Якщо цим ближнім нашим є сам Бог, то в який спосіб я можу Богові допомогти? Чому так? Тому що Бог шанує нашу людську волю, наш вибір. Бог навіть Матінки Божої запитався через ангела, чи ти погоджуєшся бути матір'ю Ісуса Христа? І, власне, сьогодні теж нас запитує, чи ти хочеш виконати мою волю, чи ти готовий, чи готова послужити мені? І ми можемо бути цими самарянами, які приходять і допомагають самому Богові в цих побитих, знищених, схорованих, стареньких, відкинутих, цих малючків, з якими ніхто не щитається. З цими людьми, про яких, може, забуло суспільство вже, держава, ми можемо бути для них ближніми, тому що через нашу добру волю, через прагнення виконувати волю Бога, ми можемо послужити самому Господові, так як послужила йому сама Божа Мати. І тому наслідування Ісуса Христа – це, власне, через ружанець, відкриття Божої волі в нашому житті. Ми, коли молимось ружанець, ми розуміємо, що ближче підходить до нас кожна ситуація біблійна, про яку ми роздумуємо, починаючи від Благовіщення і завершуючи укоронуванням Матінки Божої. Це є жива Євангелія, яку ми можемо впроваджувати в життя, над якою можемо роздумувати, ставити себе на місце таких чи інших людей, які там відіграють ту чи іншу роль. І ружанець – це, якби з одної сторони, важка молитва, бо треба багато молитися, ці всі таємнички, але це молитва, яка не вимагає чогось такого більшого, але молитва, яка освячує кожну працю, кожен обов'язок твій, молитва, яка може бути з тобою в дорозі, коли ти вдома, коли ти в костілі, коли ти працюєш. І з цією молитвою, якщо людина засинає і просинається, то людина теж відпочиває.
І це дуже важливо. Колись один лікар сказав своїм пацієнтам, щоб після операції молились ружанець. Їм приписали заспокійливі, снотворні різні. А він каже, нехай вони моляться ружанець, це їм більше допоможе. І пізніше, коли їх обстежували, казали, що той, хто молився ружанець, мав найкращі ці результати. Найшвидше вони одужували. Тому що коли людина з Богом, то сам Бог їх лікує. І сьогодні ми хочемо дякувати Господу, що Він вибрав Марію, що дав нам її теж за матір, що ставить нам її в приклад, стільки разів посилає Марію до нас, і що ми через ружанець більше розуміємо Слово Боже, більше розуміємо саму Біблію. І через це Слово Боже пізнаємо теж себе, бо цей найдальший ближній, який чекає на нас, це часто є ми самі. Ми дуже часто можемо про себе забути, ми можемо себе не пам'ятати, ми можемо думати про цілий світ, а себе ніколи не віднайти. Тому Господь, який приходить до нас, теж усвідомлює нас в цьому, що ми – це той ближній, який найбільше потребує нашої опіки, який найбільше потребує уваги. І так, як скаже Євангелія святого Матея в самому кінці, що навіть якби людина цілий світ могла здобути, а на душі своїй понесе кару, навіщо людині є такі здобутки? Тому сьогодні через ружанець хочемо в особливий спосіб з Марією пізнавати Бога, пізнавати нас самих і пізнавати небо, до якого кожен з нас йде. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.